У Кременчуцькому професійно-технічному училищі номер 26 розпочалися безоплатні курси. Тут нині навчають жінок на слюсарка з ремонту колісних транспортних засобів.
Для чого це потрібно? Для того, щоб на сьогоднішній день ми бачимо, що у нас гендерна рівність, і ми хочемо, щоб жінки опанували ті робочі професії, в яких є потреба на ринку праці.
Окрім місцевих, тут навчаються і жінки з Кременчуцької громади. Серед учасниць 35-річна психологиня Василина Козирева.
Це дитяча мрія. От мені взагалі щось з самого дитинства було цікаво, по-перше, автомобілі, по-друге, щось крутити, викручувати. Трошки було досвіду, небагато, але усі розмови зводилися до того, що, по-перше, це не жіноча справа, що тобі там робити, ти взагалі безтолоч, куди ти пхаєшся і тому подібне.
Це навчання безкоштовне, воно націлене на більш вразливі верстви населення для жінок, але ми залучаємо до навчання всіх бажаючих жінок, які хочуть опанувати чоловічу професію. Навчання буде складатися з двох частин, близько 40 днів триватиме. Це буде в них теоретична спочатку частина, надалі буде практична частина.
До 1 липня триває реєстрація на навчання і за іншою спеціалізацією – слюсарка з механоскладальних робіт. За роз'ясненнями можна звернутися до громадської організації «Інша жінка», які є співорганізаторами цих курсів.
На сьогоднішній день у нас є також ще одна група слюсар з механоскладальних робіт, яка майже закрита, тому не втрачайте час, реєструйтеся, і ви також можете опанувати цю професію на безкоштовній основі.
Загалом нової професії планують навчити 20 жінок. Всі учасниці отримують сертифікати про успішне проходження курсів. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.